Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас 22 квітня. Показую вам кущики лохини. Деякі кущики вже мають такі, знаєте, чималенькі листочки, деякі ось як перед вами зовсім невеличкі. Як бачите, вони ось такі червоненькі, але не хвилюйтеся, як я казав в попередніх відео, це за температурного режиму, оскільки ночі бувають ще досить прохолодними, і лохина так реагує. Тобто такі червоненькі листочки в неї червоніють, але після того, як температура стабілізується, вони наберуть свою зелену масу. Але сьогодні не про те. Сьогодні, друзі, про те, що я вперше буду підживлювати свою лохину. До цього, не повірите, жодного разу я її не підживлював, лише декілька разів підкислював. Ніколи не підживлював, я маю на увазі саме гранульовані добрива. Раніше використовував лише водорозчинні, і то не досить часто, скажімо так. А ось сьогодні вперше я використовую саме добрива гранульовані. Підкислюю я її ось такою колоїдною сірою гранульованою. А голубеньке це у нас добриво. Добриво в цьому році я вирішив спробувати, але одразу кажу, це не реклама. Добрив для лохини в магазинах дуже і дуже велика кількість. Обираєте будь-яке більш-менш професійне добриво і використовуєте. Я купував в цьому році ось таке добриво Фертіс. І ось зафіксуєте, можливо, комусь буде цікаво, пропорції, які використовуються на один кущик. В даному випадку на один кущ лохини ми використовуємо 30 грам добрив. Тобто розраховуйте, пакунок сам 1 кг, на один кущик використовуєте 30 грам. Ну, я буду використовувати, чесно, 20-25 грам максимум. Чому кажу для лохини? Тому що це добриво також можна використовувати, тут написано, і для кущів смородини, агрусу і малини. І для кущів смородини, агрусу та малини ми використовуємо 30-40 грам. Взагалі оця пачка йде на 25 метрів квадратних. Добриво я вношу під кожен кущик. Для цього я ось так відгортаю, як правило, з чотирьох сторін. Тут уже все коренева система. Кущі ці у нас вже не перший рік ростуть. І тут у нас значна коренева система. Ми так трішки відгорнули і рівномірно розподіляємо гранули. Ось так. І потім це все ж знову ж таки засипаємо. Не дуже глибоко, не потрібно. Буквально я ось знімаю верхній шар мульчі і під неї. Все. Після чого ми проливаємо кущик і тим самим ми активуємо наше гранульоване добриво. Не знаю, наскільки там його вистачить, казали фахівці десь на півроку. Я використаю його лише один раз в році. От зараз я його додав, і більше в цьому році я не буду підживлювати добривами кущі лохини. Можливо, трішки ще підкислю, тому що я підкислював в минулому році, але буду дивитися по кущикам. В цілому кущики дуже-дуже непогано себе почувають. Тому поки що так. Хто ще цього не робив, можете підживити ваші кущики. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.